Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні ми будемо прикрашати ялинку для лісових звірят. Довго стрибав по лісу зайчик, біг по доріжці, перестрибував через кучугури і ось нарешті дійшов до нас. Зайчик з лісу поспішав, для дітей загадку мав. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Хто вона така, гостя чарівна? Звичайно, це ялинка. Зайчик приніс нам ялинку, бо скоро свято, Новий рік, а на Новий рік усі люди в оселях ставлять ялинку і прикрашають її. Давайте розглянемо її. Що за іграшки висять на ялинці? Сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі. І ростуть на нашій ялинки не шишки, а цукерки та горішки. А лісові звірята також хочуть зустрічати Новий рік з прикрашеною ялинкою. Давайте, малята, прикрасимо для лісових звірят ялиночку. Малята, подивіться, ось так ми будемо прикрашати ялинку. А що є на ялинці? На ялинці багато кульок. А які вони? Вони різні за розміром та за кольором. А що іще є на ялинці? На ялинці є дзвіночки. Гарна ялинка у нас буде. А для роботи нам потрібно аркуш паперу з силуетом ялинки, шаблони новорічних іграшок, пензлик для клею, клей та серветка. Да. Спочатку, малята, ми іграшки будемо викладати на нашу ялиночку. Тепер беремо клійонку, пензлик та клей та будемо ці іграшки наклеювати. Беремо кульку, перевертаємо її і білу сторону намазуємо клеєм і приклеюємо.
Зайвий клей витираємо серветкою. Гарна ялинка вийшла у нас. Зайчик дуже вдячний за допомогу, але йому треба в ліс поспішати. До друзів. Будуть Новий рік зустрічати, Діда Мороза з подарунками чекати та біля святкової ялинки хороводи водить та пісні співать. А я, малята, буду чекати на ваші роботи. До зустрічі! Гарних вам свят!